Нам потрібно зараз розклеїти мітки на цей фасад, виміряти між ними відстань, і після цього ми приступимо до фотографування цих міток, а потім будемо відзнімати їх за допомогою тахеометра. Що між ними повинно бути не більше п'яти метрів.
Сергій Ревенко – експерт з геодезичних вишукувань при агенції ЮНЕСКО. Він розпочинає практичне заняття з три де-сканування для студентів Чернігівської політехніки. Для роботи обрали один із чернігівських відреставрованих будинків з дерев'яним мереживом.
двісті вісімдесят два і сім.
Ми проводимо воркшоп, п'ятиденний воркшоп. Ми навчаємо їх е- різним методам і технікам геодезичної зйомки, е- що надасть їм велику, на мою думку, велику користь у їхньому професійному житті. А також це допоможе місту е- з документуванням культурної спадщини.
За словами Сергія Ревенка, метод три де-сканування допоможе швидко оцифрувати відреставрований будинок та створити електронну три де-модель. Пояснює, як працює цей метод.
Ви можете взяти будь-який там, я не знаю, будь-яку чашку у себе вдома і зробити реконструкцію три де-моделі її. Все, що вам потрібно, це робити багато кількість фотографій і обходити її з певної траєкторії. Із двох фотографій ми можемо знайти одну і ту саму точку. Таким чином ми можемо визначити відстань до цієї точки і таким чином виміряти взагалі об'єм цієї чашки. Таким чином вона реконструюється.
Практичний курс три де-сканування стартував у рамках проєкту «Професії майбутнього», що реалізується громадською організацією «Екомісто» в партнерстві з Чернігівською політехнікою та Чернігівським ай ті-кластером. Альона Будунова навчається на четвертому курсі за спеціальністю «Архітектура та містобудування».
Дуже часто, коли є якісь об'єкти на відбудову, а зараз це дуже актуально, є питання в тому, як робити розрахунки, як це дерев'яне мереживо або ще якісь елементи, щоб не допустити похибки і зробити це от прямо от адаптовано під те, що було раніше. І якраз цей курс, він дозволяє краще зрозуміти принципи, вони полегшують життя і дозволяють отримати а, буквально а, три де-об'єкт вже існуючої будівлі.
Однокурсниця Альони Анастасія Кравченко розповідає, цей метод суттєво економить час роботи. До того ж є змога попрацювати з сучасним обладнанням.
Я не так давно для проєкту виміряла госпіталь. Ми виміряли його зранку до вечора два дні. А потім ще три дні я не могла підставити те, що ми наміряли, бо не сходилось. Ми міряли рулетками і всім, чим можна було тут. Ми все, і фотограметрія, І три Д, також тахеометр, це все зайняло у нас максимум чотири години.
Також, окрім студентів політехніки, у проєкті взяли участь активісти, які працюють з відбудовою архітектури та її збереженням. Артем Дяченко з Охтирського молодіжного центру у Чернігові не вперше.
Я займаюся три де-моделюванням, три де-скануванням останнім часом також почав займатися. І так як ця тема доволі цікава, мені захотілося саме понавчатися від своїх колег, бо раніше ми також приїжджали до Чернігова і допомагали їм, а зараз хотілося перейняти досвід від них для себе, щоб потім розвивати громаду.
Після роботи на об'єкті група зібралась у центрі «Перемога», щоб навчитися опрацьовувати зібрані дані та створити електронну три де-модель.
Якщо ми ставимо собі цілі полігональну модель, ми будемо текстури робити. Якщо ми ставимо собі ціль робити креслення, тобто витягнути звідти хмару точок, нам потрібна буде колоризація.
Керівник громадської організації «Екомісто» та центру «Перемога» Сергій Безбородько розповідає, головна мета проєкту – дати учасникам сучасні навички та практичний досвід роботи з реальними об'єктами.
Ми працюємо в контексті міста, в контексті відбудови, щоб майбутні будівельники, інженери, архітектори, урбаністи мали якомога більше бекграунду, портфоліо і нетворкінгу. три де-сканування дає швидку фіксацію об'єктів і створення їх точної цифрової копії. Ми можемо ці дані пересилати по всьому світу, тобто ми можемо залучати до відбудови тисячі архітекторів, тисячі волонтерів, які хочуть допомогти нам з концептами відбудови або з фактичними об'єктами, не перебуваючи в Чернігові.
Марина Кірієнко, Василь Матвієнко, Суспільне, Новини, Чернігів.